Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд замовлення Фармасі з каталогу липень 2023. Замовлення тут, самі розумієте, не одне. Тут у нас 4 замовлення, дещо повіддавала клієнтам, дещо брала на продаж в магазин, тому вирішила зняти з вами таку розпаковочку, тому що отримала сьогодні ось такий аромат незалежна. Це наша новиночка серпня, каталогу серпня. І що хочу сказати, дівчата, хто зі стареньких, хто давно вже в Фармасі, цей аромат дуже схожий на аромат Гоя. Можливо, хто пам'ятає, пишіть в коментарях, якщо ви були, пам'ятаєте. Він, якщо обирати якийсь відомий аромат з брендів, то він дуже схожий за нотами і за звучанням на ось цей аромат від Victoria's Secret Bombshell, якщо я правильно говорю. Тому він такий свіженький, фруктовий, сподобається літній аромат. Небагато в Фармасі таких ароматів, які дійсно не східні, а ось такі для, так сказати, для нашої держави, для нашої країни, тому що дівчата більш полюбляють у нас такі фруктові, свіженькі аромати, і ось цей буде саме такий. Так, незалежна є, незламна в нас була, теж такий з кислинкою, то цей такий теж свіженький. Не буду довго затримуватись на цьому ароматі, покажу далі, що отримала. Акцій в цьому каталозі безліч і різних наборів. Наприклад, набір з чайним деревом для обличчя та набір з календулою зараз коштує всього 409 гривень. Це, можна сказати, повноцінний уход за обличчям вашим. Умивалочка, тонік та крем для обличчя. Зазвичай 199, 159 і 159. Тобто дуже вигідно брати в цьому каталозі саме наборами. Далі в замовленні у мене, це брала на продаж, тому що в магазині закінчилися подвійного ефекту бальзамчики наші масажні з паприкою та каштаном. Так, це знову ж на продаж, тому що також закінчилася серія Naturel з морськими мінералами, шампунь та гель для душу і оливочка шампунь. А також з цієї серії зараз на акції дуже класні набори, рідке мило та крем для рук по 149 гривень. Тому взяла і цей, і цей набір. Далі Оксіклін, наш кисневий плямовивідник, порошочок, багато вже хто знає за нього. І звичайна ціна його 599 гривень, а в липні 479 гривень. Одне в замовленні, інший брала на продаж. Я його розфасую, напевно, тому що в мене дівчата люблять купувати, от купують окремо менше, так, щоб спробувати. Я фасую в такі пакетики, а потім уже замовляють повнорозмірний продукт, тому що не кожен одразу купить за 600 чи за 500 гривень таку баночку кілограмову.
А от якщо спробують, то вже повертаються і купують повно. Так, далі у нас на акції за кожні 10 балів на кінець місяця дали безліч продуктів. За кожні 10 балів можна було купити один продукт зі знижкою 30%. Саме класне, що компанія дозволяє, наприклад, 10 балів ви зробили замовлення, додаєте один продукт, і він вам також дає бали, і тому ви можете замовити ще один, і ще один, і акціями можете користуватись до безкінечності. Замовила в цей раз ось ці ось коктейлі наші. Чому? У мене чоловік їх просто обожнює, він замінює сніданок ними, і останнім часом я брала банановий, але тепер він ще любить полуничний, взяла полуничний, він у мене не снідає, а ось коли з'явилися ці ось сніданки, не сніданки, а коктейльчики, так, він почав, ну, він займається спортом, і він почав снідати кожного ранку саме ним. Тому без них вже не обходжусь, і в замовленні вони були за мінусом 30%, і потім наша знижка ще 25%, тому було вигідно, взяла дві баночки. А також взяла на цій же ж самій акції аромат Signature або Signature, не знаю, як правильно, але я його просто обожнюю. Це мій улюблений аромат з Фармасі. Ось так от він виглядає, хто ще не бачив. Він такий свіженький і водночас пудровий з нотою троянди, яку я не любила, а зараз мені він абсолютно підійшов. Тому зараз теж він коштує 999 гривень, але було мінус 30% і мінус 25%, тому його було вигідно взяти. Так, прийшов ще один спрей Crush. Я так, знаєте, докидаю, якщо мені чогось не вистачає, я саме спреями Crush добиваю замовлення, тому що вони і так ідуть зараз на знижки 151 гривня, а також він виводиться з асортименту Фармасі, тому кожного разу беру, тому що клієнти мої його просто обожнюють і не знаю, що я буду робити, <laughs> коли вони закінчаться. Так, це у мене прийшов подаруночок. Тут є продукти, які я брала в подарунок. Наприклад, ось ці пудри. За кожні 35 балів можна було обирати подаруночки, тому я брала ось ці пудри BB, в мене закінчилися і дуже класні, відтінок 02, коштують вони 259 гривень, а зараз нам приходить за кожні 35, якщо я не помиляюсь, за 69 гривень. Так, ось цю пудру прозору, матуючу, транспарантна пудра, я її зараз на акції, вона, якщо я не помиляюсь, 209 чи 207 гривень замість 259, тому я замовила на магазин, закінчилися дві штучки. Так, і взяла ось такий ось очисник відбілюючий, теж закінчився, а зараз літо, і його дуже гарно купують. Він такий з скрабуючим ефектом, але дозволеним для щоденного використання. Отаке от замовлення. Також у мене в замовленні ще набір, теж нікуди без нього, коли дають акцію на ось ці серветки для прибирання, я обов'язково купую.
Тому що в мене вже багато клієнтів, які до них звикли і приходять, купують навіть за 119. Раніше я не розуміла, як можна їх продавати по 119 гривень, поки не спробувала сама. Закохалася я, а отже і закохуються мої клієнти в продукт. Так, і отакий от бальзам календула, це також я взяла в подарунок. Я брала в подарунок пудри, дезодорант, ось цей ось бальзам з календулою, теж, якщо я не помиляюсь, 65 гривень замість 229, і гель для душу 35 гривень я брала. Так, ну і з приводу подарунків я отримала свої подаруночки ще по експерт-клубу. Ось дивіться, ось така гарненька, гарненька чашечка скляна. Мені дуже сподобалася. Тут доброго ранку, от, Нутрі Плюс з іншої сторони. Вона приходила нам в подарунок за 1 гривню. Це всім переможцям експерт-клубу. Я неодноразово вже розповідала про програму Експерт-клуб. Це така програма, коли протягом квартала ми збираємо бали і потім обмінюємо їх на подаруночки. Також отримала ось такі два блокноти. Блокнот та щоденник ось такий, теж дуже кайфовий. Я його, напевно, розігруватиму серед своєї команди. Це у мене вже не перший. І ось така ось ручка брендована. А також цього разу там можливо було вибирати техніку або що, але я обрала сертифікати. Ну, я їх вже потратила, сертифікати Вало на 1100 гривень. А можливо, ось тут десь прикріплю картинку. У мене на телефоні було дуже вже таке побите, сказати так, не побите, але вже не новеньке скло. І були чехли для телефону теж старенькі, хотіла чогось нового, тому пішла і обміняла вало, поклеїла собі скло, плівку дуже класно, і взяла собі два чехли для телефону. Тому завдяки Фармасі, завдяки експерт-клубу, перемоги в експерт-клубі, ви можете обирати для себе не тільки продукцію, так, продукцію ви можете купувати зі знижкою, а от саме в експерт-клубі дуже класно бути переможцем, тому що можна отримувати дуже цінні, класні, а саме головне, потрібні подарунки. Так, отаке замовлення. Також у мене ще тут тестери, тут два набори тестерів ароматів. Я попала на акцію за 29 гривень, 10 пробничків ароматів, теж дарую їх своїм клієнтам. І потім, як ітог, так, як результат цього подарунку, вже заговорююся, отримую замовлення на аромати. Ось, наприклад, забула показати, саме з пробничку у мене замовили ось такий чоловічий аромат Монсеньор. Це не мій аромат, він такий, знаєте, хто у мене завжди питає, є аромат під кожу, табачний, ось оце саме він, і він такий звучить дорого, як то кажуть, по-багатому, але у мене чоловіки дуже полюбляють цей аромат. І саме з пробничку я подарувала клієнту пробник, він купував жіночий аромат, я йому дала чоловічий, і він замовив для себе повномірний. Тому ось таке замовлення. Кому сподобався такий огляд, не забувайте ставити вподобайки, коментувати. І дякую за те, що залишаєтесь зі мною. Адже не дуже часто викладаю відео, але дякую, що ви підписані саме на мене. Все, всім гарного дня, бувайте!